Так, порадили з'їздити в парк. Це Леніна. Зараз глянемо, щось мені здається тут трохи глухо. Все коїться в центрі. А я вважаю, що ну, там хоч каруселі якісь є, щось там, мабуть, більш на свято буде схоже. Це, до речі, парк, він більш такий сімейний, що ли. Ну, такий більш місного. В общем, ну, гляну, щось прогуляюся там. Ну, щось мені 100% в центр тягне. Все, сейчас быстренько прогуляюсь.
Сколько ржали многодетные родители, да?
Ну, це мини-скакун. Маленький, толстенький. А вот есть второй скакун.
Видишь, наши родители не сильно большие.
Хто знає, який то парк. В общем, це кінець парку. Пройшовся до кінця парку, взяв цю каву. Зараз вип'ю це курчата якісь. О, це супер курчонок. Привіт. Нічого себе ти перехвилювався. А то твій друг или що у вас якась співбесіда? Та заспокойся. Прикольний ти, глянь, який гарний, гарний. І ти гарний. Чи гарнюня. А, хто знає, то хтось із них оце чи хлопець, чи дівчина, а оце вже хтось інший. Хтось з них, в общем, пара. А оце, здрасте. А оце скакун, прям скакун здоровенний. Тут, до речі, навчають дітей всяким таким речам, скачуть там. Там хто більш професійний, то там вже, бачите, є перегороди такі, що можна навіть пригати. Я так розумію, тут конячки, вони більш ну, різні є. Є професійні, є такі звичайні. Прикольні. Ну, це прям взагалі топ. Він, мабуть, метра два з чимсь, якщо оці його крила. А, і взагалі, до речі, вони ж, якщо пам'ятаєте барона Мюнхгаузена, вони не завжди отак себе розкривають. То особливі случаї. У тебя особенный день какой-то? А, сьогодні ж свято, скажи. Чи то ой, це кавалер твій ходить? Чи навпаки? Ти дівчинка, чи ти мальчик? О, гляньте, які прикольні.
Він взагалі собі прям мечтав о такому гусі. Просто одного гуся. От такого важного, білого. Да, тихо, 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 тихо. Все нормально, все. Ніхто до тебе не лізе. Привіт, привіт, друже. І назвати його попугай. Да? Зробити йому такі невеличкі умови. Чисто один парень. Ось такий красончик. Ти красончик. Да? Такий. Бачите, який умний взгляд. В тебе не такий умний, ти ось у тебе умний. В нього навіть, бачите, дзьоб трошки інакший. Там дзьоб не такий. Іди сюди. Отак. Нічого собі ти звуки іздаєш. Ось. Взагалі думав, що буде сумно, а ні. Ці товариші мені всі розважили. Класні. Ну, в будь-якому випадку треба, мабуть, їхати. Ну, подивився птичок, класні птички. Ось. А зараз поїду, мабуть, на тренування, та все ж таки поїду до центру. То так, знаєте, розвідка на вечір. Думаю, куди його податися, де прогулятися. Все-таки свято як не як. Повернись к лесу передом. Тихо, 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 тихо. Напугав. То той закричав і напугав цього бідолашку. Ні, ну гляньте, це не прикольно. Він класний. Ти прям. Гляньте, який охайний. Ото розкрився. Все, тобі лайк. Так. А ми погнали далі. Дуже дякую. Треба ще пару справ зробити і все ж таки, мабуть, поїду до парку Чиглоби чи Чкалова. Там, я думаю, трішечки, ну там трішки інакше буде. Погнали.